Продовжуємо ефір. Олексій Бєльський на зв'язку, речник ОСУВ Дніпро. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Олексію, я би хотів почати розмову з Покровського напрямку, а конкретно цікавить добропільський відтинок цієї лінії фронту. Скажіть, чи є там якісь оперативні зміни після того, як на добропільському цьому відтинку вдалося зупинити просування росіян?
Е, ну дивіться, продовжується блокування та ліквідація противника, який інфільтрувався в наші бойові порядки. Е, що стосується так званого добропільського виступу, окупанти за будь-яку ціну прагнуть зберегти контроль над ним. І тому підтягують туди резерви. І резерви ці, як відомо, рухаються от з півдня на північ. Там така вузька кишка шириною до шести кілометрів. І вона, ця кишка, перебуває під повним вогневим контролем наших підрозділів З С У. Там працює арта, міномети, F P V, бомбери. І з однієї бригади позвонили, розказали, що взяли полоненого. Там на північ тільки ґрунтові дороги, і цей полонений розказує, що вони називають їх дорогами смерті. Що можуть вбити і по дорозі, або покладуть під Добропіллям, що це дорога в один кінець. Ну, загалом по всій території Покровсько-Мирноградської агломерації за вчорашній день відбулося тридцять дев'ять боєзіткнень. Це один із найгарячіших напрямків зараз. От на час нашої з вами розмови вже там відбулося більше двадцяти боєзіткнень і день ще в самому розпалі. Ну, Збройні сили України стоять на заваді ворожим планам. Ми знаємо, що зачистили Покровськ, звільнили Удачне та Новоекономічне, знищують підкріплення, яке йде на Добропілля. Ну, як то кажуть, далі буде.
Угу. Хотів ще про Новопавлівський напрямок, це кордон з Дніпропетровщиною. Яка там ситуація, чи є там просування росіян?
Ну, дивіться, за минулу добу там відбулося двадцять вісім боєзіткнень. Ситуація на напрямку лишається напруженою, але контрольованою. Окупанти там відправляють багато штурмових груп. Якщо раніше це йшли п'ятірки, то зараз в основному двійки і навіть по одному окупанту. Завдання просте – дійти або очікувати підходу інших, або за можливості закріпитися на українських позиціях. Ну, на Ново-, на Новопавлівському напрямку тривають напружені бої якраз на кордоні, адмінкордоні Донецької і Дніпропетровської областей. Щодо бажання противника увійти до Дніпропетровської області, ми вже не раз чули з весни цього року, що вони зайшли до Дніпропетровської області. Навіть Путін роздав звання Героїв Росії, роздав ордени, медалі за це, а росіян там не було.
Угу.
Тому якби ситуація там динамічна, ситуація напружена, тривають бої.
Ну, тобто, а зараз у Дніпропетровській області є росіяни?
Ви знаєте, вони, ну, наприклад, заходять малі групи, от втикнули ганчірку свою, зняли відео. Ну, це так звані групи смерті. Як правило, ці групи, ну, швидко нашими вираховуються і знищуються. Я ж кажу, ситуація там динамічна і швидко розвивається. Вони заходять, їх знищують там.
Угу.
Наші просуваються, ті просуваються. Ну, я не можу сказати, що росіяни закріпилися на території Дніпропетровської області, але вони туди періодично заходять.
Пане Олексію, хотів попросити вас прокоментувати повідомлення ресурсу Deep State про те, що росіяни захопили село Воскресенка, це Донеччина. Чи можете ви це офіційно підтвердити?
Ну, взагалі-то ми не коментуємо інформацію від Діпстейту. Я вам скажу так, що на Донеччині дуже багато е, сіл, е, маленьких сіл, маленьких населених пунктів, які е, давно фактично занедбані. Оце село Воскресенка, воно буквально кіл-, кілька кілометрів е, площа його. Е, до двадцять другого року там жило менше ста людей, і е, перед початком таких активних бойових дій, коли фронт почав просуватися до них, основні люди звідти виїхали, там лишилося кілька пенсіонерів і, вибачте, алкоголіків. Е, я повторюся, що напружені бої точаться на адмінкордоні з Донецької і Дніпропетровської областей, якраз це село Воскресенка, ну, фактично на кордоні і стоїть. Е, у нас немає інформації про те, ну, фіксації немає, що росіяни там закріпилися.
Угу.
Може, вони заходили, їх знищили. Я не можу вам підтвердити цю інформацію, бо ми орієнтуємося тільки на офіційні джерела, і я хочу бути максимально об'єктивним.
І останнє коротке питання. Хотів поцікавитися, бо за даними Американського інституту вивчення війни, росіяни перекидають військових з Сумщини і Херсонського напрямку на Донеччину. Чи відомо, на які саме ділянки вони їх перекидають, щоб підсилити їх?
Там перекидають вони морську піхоту, перекидають мотострілецькі батальйони, піхотні і перекидають залишки тих підрозділів, які були резерву, які тримали вони взагалі на всю літню кампанію. Про це відомо. В основному все це підсилення йде на покровський напрямок і це на Добропільський виступ, який вони хочуть дуже втримати під своїм контролем, щоб з цього Добропільського виступу піти на захід і взяти і Покровськ, Мирноград, і піти на схід і спробувати оточити Костянтинівку. Вони вже намагаються на схід частково рухатися, щоб перерізати логістичні шляхи.
Угу. Дуже дякую, пане Олексію, за те, що змогли включитися до нас. Олексій Бєльський, речник ОСУВ Дніпро, був на зв'язку.